Короче, поставили мене під вигрузку на 42 рампу. А поки стали, то у мене є маленьке проблем появилась, хлопці. Короче, ситуація в чому? Заводив машину я, зараз покажу. Ось бачите, в мене стоїть ключ теж вже такий, блядь, що обгризаний, короче, і походу він уже такий, бо мені колега, коли машину віддав, казав: дивися акуратно з тим ключом. Фішка в чому? Ліг замок зажигання. Значить, коли проворачуєш, тут є три положення. Да? І от друге положення — це предпускове. Ти коли повертаєш ключа, зараз вам так не видно, блін, ніфіга. Короче, там є 0, R, двойка, двойка і тройка. Вон, бачите, 1, 2, 3. Короче, в першому положенні нормально. Клацає, бачимо, да? Моніторчик, блин, що я пальця цього суну постійно. Монітор загорається, потім іде друге і пропадає маса. Бачите, магнітола потухла, все, тут то є, а от не вікна, нічого не працює. От я нажимаю, пропадає. І далі машина заводиться, але ключ назад не откидується. Короче, походу там пружинка лягла у этом самом, в самій лічинці зажигання. Зараз буду дзвонити механіку і казати, щоб їхати робити. Я на базі, поэтому у нас тут своя ремзона. То поїду, зараз буду балакати з ним, набирати, верніш, по телефону. Сьогодні субота, правда. Ну нічого, думаю, що трубку візьме. Він обично завжди на зв'язку. То поїду, буду робити. Отакі от, короче, пироги, братва. Будемо займатися зараз легеньким ремонтом і тоді вже будемо йти на загрузочку.